Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. На Молодіжному півторарічний малюк зачинився сам один у квартирі. Ремонт асфальтового покриття автомагістрали міста розпочали з Пивзаводівського мосту. Кременчуцькі освітяни занепокоєні недофінансуванням, а міські депутати шукають вихід з цього скрутного становища. Чим живе Кременчук, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин просто зараз. Розпочинаємо. Відсьогодні кременчуцькі водії мають зітхнути з полегшенням. Працівники Ш Р Б У заходилися ремонтувати асфальтове покриття автомагістралей міста. Тож ям та вибоїн стане менше і, відповідно, їздити буде комфортніше. Причому латають дірки не гранвідсівом чи старим пиляним асфальтом, а справжнім зимовим. Роботи розпочато на шляхопроводі в районі пивзаводу, де від асфальтового покриття залишилися одні ями. За процесом спостерігала наша колега Тетяна Андрієва.
Кременчуцькі дороги після двох місяців зими. Хто ж їх тільки не лає? Пасажири у громадському транспорті, яких трясе на вибоїнах, водії, які розбивають на кременчуцьких дорогах своїх залізних коней усіх мастей. Питанням доріг взагалі сьогодні переймаються не тільки у Кременчуці. Це глобальна катастрофа національного масштабу. Дороги як старе простирадло. В одному місці підлатали, в іншому розірвалося. Чому ж так трапилося, що за два місяці зими асфальтове покриття доріг геть розбите?
Основна причина, ми вважаємо, ми провели дослідження, основна причина – це погодні умови. Тобто цикл розставання і замерзання дорожнього покриття, багато циклів, призвели до того, що це дорожнє покриття зруйнувалось набагато в більших масштабах і набагато швидше. Тобто ми бачимо, що в день нуль плюс два, вночі мінус один, мінус два. І таких циклів надзвичайно багато було за цю зиму. Це і призвело, ми так вважаємо, що це призвело до такого, до такої ситуації.
Сьогодні працівники Ш Р Б У латають ями на шляхопроводі в районі пивзаводу. Тут взагалі стан асфальтового покриття критичний і потребує ремонту в першу чергу. Місцями в асфальтових ямах видно бетонну основу. Від такої їзди по дорозі з перепонами відлітають деталі автомобілів. Їх можна розгледіти на узбіччі дороги. Тож ремонт автошляхів саме зимовим асфальтом врятує ситуацію до весни.
Холодний асфальт, він виготовляється з відповідного щебеню, фракції щебеню. Він забезпечується відповідними бітумними присадками та в'яжучими, які, не, які дають можливість іменно в цих складних погодних условиях умовах зимових із вологістю такий асфальт використовувати і вкладати в пошкоджене дорожнє покриття.
Але, як пояснюють самі комунальники, зимовий асфальт не можна укладати під час опадів. Не буде триматися. Якщо піде дощ і сніг, знову доведеться повертатися до латання дірок старим спиляним асфальтом або ж засипати ями гранвідсівом. Поки що ж дощу немає, робота кипить.
Комунальне підприємство Ш Р Б У приймає відповідні міри по ремонту асфальтового покриття, виконується ямковий ремонт. Незважаючи на до сих пір складну ситуацію з казначейськими рахунками, кошти з яких потрібно на ремонт дорожнього покриття, дякуючи втручанню міського голови, на сьогоднішній момент Д Р С У отримала можливість проводити ямковий ремонт за допомогою холодного асфальту. Ця технологія дозволить виконувати поточний ремонт дорожнього покриття більш якісно. Терміни цього ремонту і сроки цього ремонту будуть збільшені. На протязі двох місяців те, таке покриття буде триматись на дорож-, ну, на, на дорозі.
На Молодіжному півторарічний малюк зачинився сам один у квартирі. Визволяти дитину довелося рятувальникам. Їм зателефонував батько дитини і повідомив, що на хвилину вийшов з дому у магазин, а коли прийшов, не зміг відчинити двері. Його маленький син зачинив замок на запобіжник, який не відкритий зовні. Три бійці підрозділу ем ен ес терміново виїхали на місце пригоди. Двері зламувати не довелося. Рятувальники дісталися приміщення через вікно. Квартира знаходиться на першому поверсі. Неушкоджену дитину передали до рук схвильованого батька.
Шановні батьки, працівники М Н С звертаються до вас більш відповідально ставитись до своїх батьківських обов'язків. Не залишайте дітей самих вдома.
У разі побиття людини зловмисниками чи завжди винуватці несуть покарання? Зі скаргою на інцидент із застосуванням сили працівниками яхт-клубу «Посейдон» кременчужанин Олександр звернувся до депутата Автозаводської райради Володимира Карамзіна, але і він самотужки не зміг зарадити цій біді. Тому під час перебування у Кременчуці народного депутата України Юрія Шаповалова попросили про допомогу його.
Я так понимаю, что вы э, часто отдыхаете в этом районе, да, потому что для всех граждан Кременчуга это привычное место отдыха.
Отдохнуть на этой стороне негде. И для того, чтобы усо- уединиться, и пришлось переплыть на катамаране.
Ну, то есть на косу, там, где всегда привыкли...
На косу, где нету ни ограждения, никаких табличек, это то есть пустырное место, заросшее травой, где которое э, никакого вида не дает ш- для того, чтобы это было охраняемой территорией.
Э,
Отдыхая на противоположном берегу косы, называемой там базой Посейдона, был подвержен нападению охранников, которые, применяя ко мне насильственные методы борьбы, палки, силу, нанесли мне удары. Началось с того, что я нахожусь якобы на территории, которая принадлежит им, охраняемая ими. И я никто, зовут никак, и должен покинуть эту территорию.
вы им чем-то мешали? То есть вы что-то там...
В данной ситуации я никому не мешал.
Вы узнали того человека, который вас избивал, или нет?
Но это достаточно публичное лицо, которое трудно не узнать. Это непосредственно Мельник, который является руководителем Посейдона. И судя по всему, как это все дело замялось, я думаю, что это был он.
Я так понимаю, что кто-то наблюдал с той стороны, то есть видели этот инцидент, да, люди?
Э, Ну, об этом я узнал э, уже, э, когда переплыл на эту сторону, э, из-за того, что люди, которые проходили мимо, они остановились, они услышали эти крики, увидели все, что происходило на той стороне. Э, И после того, как я начал вызывать э, милицию и все остальное, они сказали, что в данной ситуации, если нужны будут наши показания и фотографии, мы все предоставим.
Они фотографировали это все, да?
Да, и вот эти фотографии, они и появились.
Милиция приехала?
То есть в данной ситуации милиция не приехала. Ожидая ее там еще некоторое время, я просто уехал домой и вызвал скорую помощь. Милиция приехала ко мне уже непосредственно в больницу спустя некоторого времени.
Вы снимали побои?
Ну, побои зафиксированы это врачом и тем медперсоналом, который оказывал мне медицинскую помощь.
Угу.
И на этом все.
Угу. Хорошо. То есть продолжение этой истории, я так понимаю, никакого не получило. Все затормозилось, к вам больше никто не обращался, да, и ваши обращения в милицию и так далее, то есть никаким дальнейшим действиям не привели.
Думаю, что если обращение э, депутата нашего местного ни к чему не привели, то нам, как простым гражданам, будут отказаны во всем.
Люди, отдыхающие на этом участке Днепра, неоднократно получали слезоточивый газ в лицо, неоднократно по ним проходились дубинки охранников. Поэтому с появлением в городе Кременчуге народного депутата я решил обратиться с просьбой расследовать это дело и принять необходимые меры для того, чтобы это дело получило общественный резонанс.
Важно то, что есть кременчужане и люди, которые э, хотят и могут отдохнуть, они имеют на это полное право. Поэтому я беру под контроль эту ситуацию. Мои помощники сейчас сделают обращение. Вот, и я думаю, что в ближайшее время мы будем понимать, как уже э, могут развиваться события.
В умовах глибокої економічної кризи, від якої сьогодні потерпає Україна, важко сподіватися на достатність і тим більше пріоритетність держбюджетних витрат на розвиток освіти. Керівники загальноосвітніх шкіл міста вже більше десяти років живуть в системі жорсткої економії. Як заклади шкільної освіти адаптуються до нових економічних умов господарювання – наше наступне топ-опитування.
Надо оптимизировать, продолжать оптимизироваться. Мы это делаем. Но, во-первых, мы экономим тепло. Э, У нас стоят программаторы, например, э, специальные, которые по времени прикручивают, добавляют. То есть они с- э, э, компьютер маленький такой датчик, который учитывает и колебания температуры э, за бортом, так сказать, да, и внутри помещения, и сам прикручивает, мы ре- регулируем это. То есть э, мы уже так посмотрели, что двадцать пять процентов экономии это дает. Ставим окна. Надеемся, что еще процентов пятнадцать-двадцать даст нам экономии.
Те ж саме виключення світла. Ми розуміємо, що недостатня освітленість аудиторії – це великий мінус. Але враховуючи те, що ми працюємо однією зміною, і добре, якщо сонячна погода, а якщо пасмурна, така якось зараз, то, звичайно, і в дванадцять годин приходиться інколи включати світло. Є певна проблема. Відмовляємося від штор. Я на суботу прикручую тепло. тепло. Тобто таким чином я ставлю навчальний заклад в умови, коли в вихідні дні ми, вони, вони не можуть працювати.
Ми розробили навіть курс лекцій з першого класу по одинадцятий, де ми запроваджуємо заходи економії електроенергії, води, теплозабезпечення. У нас є чергові на поверхах, це діти чергові, чергові вчителі, які звертають увагу на використання світла в коридорах і в класних кімнатах гімназії. Передивилися відношення до використання економних ламп, і я, як директор, відзначила для себе, що краще купити одну за двадцять п'ять гривень, але вона працює економно.
Если еще в начальной школе администрация школы не видит возможности сводить классы вместе, потому что это э, первые уроки у детей, первых достижений, и там количество детей чем меньше, тем лучше, то когда эти дети приходят уже в среднюю школу и э, в наполняемости их остается в классах восемнадцать-двадцать человек, э, мы идем на непопулярные меры, естественно, для детей, для родителей, но мы сводим эти классы в едино и доводим их до системы, которую требует закон Украины об образовании.
Бюджетні установи усієї України і Кременчука, зокрема, опинилися у скрутному становищі. Де ж вихід і чи є він взагалі? Вирішення фінансових проблем освіти залежить від можновладців. Своїми думками з цього приводу з нами поділився депутат міської ради Микола Черниш.
Ті ситуації, яка складається сьогодні в державі, в нашому місті, нам треба трішки переглянути А може не трішки, а серйозно переглянути нашу ситуацію в нашому господарстві міста. Я говорив про це з міським головою Олегом Майдановичем Бабаєвим. Нам треба подивитися, як зменшити затрати на утримання нашого міського господарства. І освітян, і медиків, і спорт, і культуру, і У Ж К Х підходити різнопланово. Не тільки таким методом, як е, теж повертаюся для візиту, тому що воно сьогодні на, на язику у всіх кременчужан. Ну, просте питання – освіта. Школа чотирнадцята, чому так і відбувається? Шановні, а це не, не, не просто е, прихоть міського голови, це веління часу. Якщо ми з вами не розберемося і максимально не загрузимо наші школи дітьми, щоб у нас затрати на одну дитину відповідали нормативу, який нам спускають звище, тоді ми зможемо і забезпечити освітян, і на кошти з другого кошика, не додаючи освітянам, або додаючи трішечки тільки, а направити їх куди? На дороги. Сьогодні дороги на язику в кожного кременчужанина. А грошей на них то ми немає. Ми їх забрали, віддали освітянам, ми віддали медикам, щоб вони отримали зарплату, щоб у них були кабінети теплі, освітлення, опалення, все, все інше було. Ще й ремонт їм треба зробити. Ми ж розуміємо, що це неправильний підхід. З однієї сторони, захищаючи медицину освіту, ми обкрадаємо кожного кременчужанина. Ми, депутати, проголосувавши, мер, який запропонував такий підхід.
Черговим суперником кременчуцького «Кременя» в рамках підготовки до чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги стали наші сусіди, команда «Полтава-два Карлівка». У цьому протистоянні господарі продемонстрували пристойний футбол. Наші таки перемогли два нуль. Дмитро Демиденко поділиться радістю.
Підопічні Юрія Чумака, футболісти Кременчуцького «Кременя», працюють зараз у надзвичайно напруженому режимі. Щоденні дворазові тренування плюс силова підготовка. Саме взимку закладається фундамент успішних виступів у весняній частині чемпіонату. Тому товариські зустрічі для наших земляків – чергова перевірка на витривалість.
Ну, сегодня играли под э, очень большой нагрузкой. Мы собрались четвёртого числа, и каждый день двухразовых, двухразовый режим у нас тренировок соблюдается э, вот уже на протяжении десяти дней. Ребята уставшие. Сегодня была очень интенсивная разминка для того, чтобы включились э, в игру. Играли все строго по сорок пять минут, два тайма. По, по тайму каждый футболист сыграл. М, Сегодня утром была очень тяжелая тренировка, м, полуторачасовая. Ну, задача на сборах посмотреть именно, как ребята думают и играют под нагрузкой.
Суперники кременчужан Ф К «Карлівка» активно розпочали двобій. Щоправда, більше комбінували всередині поля. Принаймні, по-справжньому гольових моментів поблизу воріт Андрія Олійника упродовж першого тайму не виникло.
А ось господарі поля атакували гостріше. Вже на дванадцятій хвилині сам на сам з голкіпером гостей опинився Юрій Слабишев, але пробив повз ворота. Активно діяли фланги Кременя. Подачі Пасічніченка і Степанчука тримали у напрузі захисників Карлівки. Відкрили рахунок кременчужани на тридцятій хвилині. Головою на випередження чудово зіграв Євген Опришка. А вже через вісім хвилин вкотре продемонстрував свої бомбардирські якості наш нападаючий Юрій Слабишев. Ефектно в падінні головою він переправив м'яч у сітку воріт гостей. два нуль. Кремінь міг здобути перемогу з великим рахунком. Прекрасні нагоди відзначитися у другому таймі втратили Вадим Барба та Сергій Івлєв. Суперники ж і під час другої сорокап'ятихвилинки воротам господарів особливо не загрожували. Тож цілком заслужена перемога наших земляків. До речі, про поповнення. Днями контракти з клубом підписали Сергій Степанчук та Володимир Олефір. Останні кілька сезонів відіграв за полтавську Ворсклу, а минулого року захищав кольори кіровоградської «Зірки». На перегляді перебувають ще кілька гравців із Луганська та Харкова. Свій наступний поєдинок підопічні Юрія Чумака планують провести сімнадцятого лютого проти комсомольського «Фламінго».
Перемог вам у спорті та особистому житті, кохання та його романтичних проявів не тільки чотирнадцятого лютого, а й повсякдень. Дивіться нас о двадцять першій, дізнавайтеся про події з життя Кременчука від нас. Щасти!